Вітаю всіх! Ну що ж, продовжуємо тему міста Суми. Я хочу зробити такий розклад: доля міста Суми яка? Що мені покаже? Просто доля міста Суми яка? Доля міста Суми яка? Доля міста Суми яка? Подивимось на цю долю. Що покаже ця колода? Ось тут буде відповідь на тему стирання міста. Оце всі розгони, його не стирають, його просто обстрілюють. Не видумуйте бред. Стирають ковровим килимовим бомбардуванням, як його правильно звати. Ну, постійні обстріли, небезпека для всього міста. Скажімо так. Кінцевий результат. Руйнування вежа, вже випадає вежа. Багато захисту. Ух. Ну, з того, що бачу, обстрілювати його будуть до кінця. Саме Суми буде вигрібати, вигрібати і вигрібати. Сила туди буде сильно перти. Загроза буде висіти постійно. По помірності це може бути як летить трохи легше, летить трохи легше. Багато роботи ППО. Важка ситуація у вас. Вигрібаєте по повній. Дійсно. Доля міста Суми. Кінцевий результат. Доля міста Суми, кінцевий результат. Знову сімка жезлів, захист. Ворог хоче нагадати максимально. Ну, нагадати він хоче. Розглядає варіанти, як це зробити. Кінцевий результат. Який вночі обережно. І знову карта сили. Однакові карти. Однакові. На вас буде сила за результати того, що робив наш король кубків. Ви це вигрібаєте, я вам казала не раз. Вигрібати буду до кінця. Так. Ну що, я зараз роблю таке питання, яке може звучати по-дурному, але Суми залишаться під контролем України, ЗСУ. Суми залишаться під контролем України. Десятка мечів. В принципі, вони поки що залишаються під контролем України. Але, ну, ця загроза по тій картинці, що я вам дала, вона є. Ось про це і мова. Так що майте на увазі. Угу.
Так, ну, Суми в такій же жопі, як і Харків, в принципі, ну, десь так. Поки що це Україна, а на майбутнє буде не дуже те, що є зараз. Повторення ситуації дуже можливо. Що з цим робити? Ми нічого з цим не зробимо. Сприймати те, що є. І, ну, бути готовим вибирати, робити вибір. Ми ж не впливаємо на цей результат. Я хочу, щоб до вас це доходило потрошку і приймати життя, яким воно є. Я вже його сприймаю, мене все набридло. Просто. Зараз хочеться просто зупинки цього гімна, припинення обстрілів і розуміння конкретної ситуації. Вам також це якби треба зрозуміти. Один шлях.